Привіт, дорогі друзі! Нам потрібно розуміти, кого ми слухаємо та обираємо. Якісь ілюзії чи реальність. Сьогодні дуже багато геймерів грають у танчики, слухають розважальні програми, ну і на що перетворилось їхнє життя. Тепер сидять у справжньому танчику. Коли священник казав, треба приділити час Богу, йому відповідали: ой, у мене тяга пограти в ігри, для Бога часу не було. Потрібно було веселитися, марвелів дивитися, і тепер життя такі марвели. Переймаєшся таким питанням. Це життя чи реальність? Хто тоді в цьому винен? Бог винен чи людина винна? Бог кричить і кричав роками і навіть десятиліттями. Дорогі, давайте повернемося в реальність. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Хай благословить вас Бог.